Привіт, мої любі українці, гості України. Шлях до електронних повісток через Резерв Плюс ми потихенечку долаємо. Скоро ці ж повісточки будуть. Ви пам'ятаєте, я постійно про це кажу. Я не кажу, що це погано чи гарно, я просто кажу, що будуть електронні повістки в Резерв Плюс. Чому я кажу, що цей ми шлях потихеньку долаємо ось до цього фініша? Ось він. Знаєте чому? Я вам поясню, дивіться. Ось вже іде, розповсюджується в засобах масової інформації, розповсюджується такий тезіс, що завдяки Резерв Плюс вже не просто встановлена ціла база для призову деяких громадян України, а більше того, вже існують якісь актуальні дані щодо професій, якими ці люди можуть займатися. Особливо потребуються там водії, кухарі, механіки, стрільці, розвідники і діловоди. Оце таке питання. І потім, аналізуючи всю цю інформацію, виходить ось цікава, цікава така новина про те, що керівник директору цифрової трансформації Міністерства оборони Артем Романюков заявляє. <laughs> Що заявляє? Ви ж розумієте, це людина, яка Резерв Плюс розробляла. Поки, і слово «поки» тут головне. З цього слова «поки» розпочинається речення. Дивіться. Поки завдання зробити електронні повістки у Резерв Плюс у нас не стоїть. Але, це друге речення, <laughs> і теж починається з самого головного слова. Але, якщо його поставлять, це питання, щоб надсилати електронні повістки, то команда з цифровізації Міністерства оборони буде його реалізовувати. Тобто, фінал нашого забігу – це електронна цифрова повістка. І поки кажуть, що там нічого не буде, ось вже йде відповідь, що якщо поставлять завдання розробити електронну цифрову повістку, вона буде. Це означає, що спочатку казали, що Резерв Плюс – це в нас добровільна якась там програма, яка взагалі нічого не значить. Потім кажуть, що якщо вже обновили дані, є кю ар-код, це вже офіційний документ, коли будуть перевіряти ваші облікові дані ТЦКшники чи поліцейські. А зараз вже потихенечку наступний крок, це вже потихеньку населення готовлять до того, що буде колись кнопочка, по якій всім прийде електронна повістка. І ця електронна повістка, я вам нагадую, вона буде законною. Тому я вам і казав, що ви маєте все ж таки зареєструватися в більш аналоговим способом. Тобто це має бути або Т Ц К, піти в саме Т Ц К, або це має бути ЦНАП. Тепер дивіться, що таке ця цифрова повістка, чому я проти неї.
Якщо, не дай Бог, трапиться якась помилка, чи наш ворог зламає цю систему Резерв Плюс, там якісь повістки понависилають, ну ми не знаємо, що може бути з цифрою. Як потім ви оскаржите? Прийдеться повістка, потім вона якимось способом щезне звідти з цього Резерв Плюс. Як ви потім в суді будете доводити, що ви її отримали чи не отримали? Чи отримали, потім вона кудись зникла ця повістка? Як ви будете оскаржити? Ніяк. Скріншот, так скріншот ви в фотошопі можете зробити. Тому я і кажу, що краще реєструватися аналогово, по старінки. Або піти до Т Ц К, або, до речі, якщо ви хочете більше дізнатися про Резерв Плюс, всю цю історію, яку я вам розповідав, прямо зараз в описі до цього відео є посилання на мій сайт, по-перше, відповідно, і на телеграм-канал ЦНАП. У вас буде хоча б якась бумажка, що ви там були, а можливо, цю бумажку ще й можна назвати документом. І на підставі цього документу до вас хоча б на почту прийде якась інша аналогова бумажка, яка називається повістка. І якщо ви не отримуєте оту аналогову повістку, тоді буде інша аналогова повістка, яка піде назад до Т Ц К з самої пошти. Або ви розпишете за її отримання. І все це називається сліди. А сліди – це є докази. І якщо ви будете потім оскаржувати неотримання повістки чи її ненадсилання, ви завжди скажете, що я вибачаюсь, покажіть, де мені Т Ц К відправляло повістку. Якщо буде оцей аналоговий слід, тобто доказ, то тоді, вибачте, це буде правдивий доказ. А якщо Т Ц К не відправляло повістку, не буде цього аналогового сліду. І ви завжди прийдете в суд і розорвете. Розорвете Т Ц К і скажете, ви мені не відправляли цю повістку, ви розумієте? А з цифрою як бути? Щось прислали, потім видалили з цієї цифри. Вірус якийсь туди запустився. Айтішники з боку ворога також не сплять. Давайте уявимо, що вони розроблять якусь програмку, якою вони зникаюче сповіщення вам вишлють. Наприклад, не з'являйтесь до Т Ц К за цією повісткою. Воно, це сповіщення з'явилось, людина прочитала, і це сповіщення зникло. Людина, ну, було написано, це ж офіційно Резерв Плюс, я не піду. А потім штраф двадцять п'ять тисяч гривень. І в суді спитають, а чого ти не прийшов? Він скаже, а мені в Резерв Плюсі ось сповіщення приходило. А покажи, де воно? Нема. Розумієте, цифра – це така річ, яка не залишає слідів. Тобто не так. Вона навіть залишає сліди. Тільки ці сліди ви не зможете зібрати. Це треба робити серйозні комп'ютерні експертизи, Не просто екранчика телефона там щось було чи ні, а цілий процесор досліджувати, цілими експертизи. Тобто цілий інститут має дослідити ваш телефон чи комп'ютер, чи в чому там у вас стоїть цей додаток, щоб з'ясувати, чи дійсно приходилось якесь там мигаюче це сповіщення. І то це, ну, це практично неможливо і коштовно. Розумієте? Ось про що я казав, чому я не довіряю Резерв Плюсу. Тому що поки що аналог є аналог. Можливо, коли пройде певна революція, потім еволюція щодо цих цифрових документів, років через тридцять, тоді, можливо, можна буде вже працювати з електронними різними базами, коли вони будуть максимально захищені, не буде вірусів, вже буде там, ну, залізно буде все працювати. Але сьогодні, в такий тяжкий період, як бачите, а фінал, ви пам'ятаєте, цифрова повістка, вже ближче. Уже готують населення. Ви ж бачите, що Романюков вже каже, що вже, ну, вже готують. Вже кажуть потихеньку, що воно все буде. Ну що, слідкуємо за цією темою. Я вже давно вам сказав, що цифрові повісточки будуть. Побачимо, коли вони будуть. Якщо ви не вірите в те, що будуть цифрові повістки, напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Якщо вам відео сподобалось, лайкніть, не сподобалось, хорошенько так його дизлайкніть, підписуйтесь на цей канал. А з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимося в наступних відео. Вас зупинили всупереч закону.
Патрульна поліція міста Бориспіль, старший лейтенант поліції.
Поліцейський вас розводить на вживання алкоголю?
Отак. Отак набираєте, отак. А не.
Миколаївич, не ображайтесь, служба така.
Що ж, і в мене така служба. Ось вам виправдовувальна постанова.